Уряд США запитує медичні картки трансгендерної молоді. Епоха цифрової вразливості – від особистих даних до національної безпеки. Сучасний світ пронизаний цифровими технологіями, і ця залежність створює безпрецедентні ризики. Порушення даних, кібератаки, порушення конфіденційності – ці загрози стають все більш поширеними і складними, зачіпаючи як окремих людей, так і цілі держави. Події останніх місяців яскраво демонструють цю тенденцію: від запиту уряду США медичних карт трансгендерної молоді до зломів збройових складів і переслідування крипторозработчиків. Все це свідчить про наростаючу кризу цифрової безпеки, що вимагає негайного і комплексного вирішення. Особиста інформація під прицілом – ціна цифрової свободи. Запит уряду США про медичні записи трансгендерної молоді – це тривожний дзвінок, що нагадує про крихкість особистої інформації в епоху цифрового спостереження. Навіть якщо мотиви запиту здаються благими, наприклад, дослідження в галузі охорони здоров'я, сам факт подібного втручання в приватне життя викликає серйозні питання про межі влади і захист прав людини. Особиста інформація – це не просто набір даних, це фундамент свободи і автономії особистості. Коли держава починає вторгатися в цю сферу, це підриває довіру і створює прецедент для подальших зловживань. Подібна ситуація резонує з моїми особистими спостереженнями. Я регулярно стикаюся з тим, як люди несвідомо діляться своїми даними в соціальних мережах і додатках, не розуміючи наслідків. У гонитві за зручністю і розвагами вони добровільно стають об'єктами стеження і маніпуляцій. Критичне мислення та цифрова грамотність стають ключовими навичками виживання в сучасному світі. Необхідно навчитися оцінювати ризики, усвідомлювати, які дані ми надаємо і кому, а також активно захищати свою конфіденційність. Тіньова економіка та злочинність, де цифрові технології стають зброєю. Витік інформації про повсякденне життя північнокорейських ІТ-шахраїв – це лише верхівка айсберга. Тіньова економіка, яка використовує цифрові технології для вчинення злочинів, процвітає у всьому світі. Шахрайські препарати, які позбавляють людей мільярдів доларів і пов'язані з сексуальним насильством над дітьми, це жахлива ілюстрація того, як цифрові платформи можуть використовуватися для експлуатації та насильства. Проблема не тільки в самих шахрайських схемах, а й у відсутності ефективних механізмів контролю і відповідальності. Міжнародне співробітництво, обмін інформацією та розробка нових технологій для виявлення та припинення подібних злочинів – це життєво важливі завдання.
Поліцейський звіт про Едварда Великі Шишки, який зазнав нападу під час передбачуваного викрадення автомобіля, і реакція президента Трампа, що демонструє готовність федералізувати Вашингтон, округ Колумбія, є прикладом того, як цифрові технології можуть бути використані для політичного тиску та дестабілізації. Цифровий світ стає полем битви за владу та вплив. Необхідно розвивати інструменти для захисту від дезінформації, маніпуляцій і кібербулінгу. Національна безпека під загрозою, порушення, витоки та нехтування. Хакерські атаки на сейфи з високим ступенем захисту і низка зломів збройових складів в США – це серйозний виклик національній безпеці, уразливість інфраструктури та нехтування заходами безпеки створюють сприятливе середовище для зловмисників. Метою цих атак можуть бути як крадіжка зброї та боєприпасів, так і отримання доступу до секретної інформації. Необхідно не тільки зміцнювати фізичний захист об'єктів, а й удосконалювати кібербезпеку, розробляти нові методи виявлення і запобігання атак. Рішення ФІМА припинити діяльність, спрямовану на боротьбу з насильницьким екстремізмом в сім'ї, щоб привести її у відповідність з поточними пріоритетами адміністрації, це тривожний сигнал про зниження уваги до внутрішньої безпеки. Боротьба з екстремізмом вимагає комплексного підходу, що включає не тільки боротьбу з терористичними організаціями, а й профілактику насильства в сім'ї. Нехтування цим завданням може призвести до зростання злочинності та дестабілізації суспільства. Криптосвіт під прицілом, регулювання та наслідки. Справа Романа Шторма, розробника Tornado Cash, визнаного винним у веденні неліцензійного криптобізнесу, це важливий прецедент в регулюванні криптовалюта. Необхідно розробити чіткі правила гри для криптоіндустрії, щоб захистити інвесторів і запобігти використанню криптовалюта для відмивання грошей і фінансування тероризму. Однак важливо не задушити інновації і не позбавити людей можливості використовувати криптовалюта для фінансових операцій. Постійна загроза від радіостанцій до дамб. Зломи поліцейських і військових радіостанцій і звинувачення норвезької розвідки в тому, що Кремль зламав дамбу, це яскраві приклади того, як кіберзагрози можуть завдати шкоди критичній інфраструктурі і поставити під загрозу життя людей. Необхідно постійно вдосконалювати методи шифрування і захисту даних, щоб випереджати зловмисників. Міжнародне співробітництво та обмін інформацією – це життєво важливі умови для забезпечення кібербезпеки. Перша федеральна катастрофа з кібербезпеки – уроки на майбутнє. Злом системи судових записів США – це перший федеральний випадок кіберкатастрофи, який повинен стати уроком на майбутнє. Необхідно не тільки оперативно реагувати на кіберзагрози, а й проводити ретельні розслідування, щоб виявити причини і запобігти повторенню подібних інцидентів. Необхідно інвестувати в кібербезпеку, навчати фахівців і розробляти нові технології захисту даних.
Висновок: необхідність комплексного підходу до цифрової безпеки. Сучасний світ стикається з безпрецедентними викликами в області цифрової безпеки. Порушення даних, кібератаки, порушення конфіденційності – ці загрози зачіпають як окремих людей, так і цілі держави. Необхідний комплексний підхід до вирішення цих проблем, що включає вдосконалення законодавства, розробку нових технологій захисту даних, підвищення цифрової грамотності населення і міжнародне співробітництво. Тільки спільними зусиллями ми зможемо забезпечити безпеку в цифровому світі і захистити наші права і свободи. Майбутнє цифрової безпеки залежить від нашої готовності до дії.